Вправа 1251. Довжина білої стрічки 12,3 метра, а зеленої на 3,1 метра коротша. Яка довжина зеленої стрічки? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, якщо у нас є довжина білої і є довжина, сказано, що довжина зеленої на 3,1 метра коротша, то треба від довжини білої стрічки відняти оцю 3,1 метра. Ну і записуємо тоді 12 цілих, пишемо 3 п'ятих мінус 3,1 п'ята. І це дорівнює. Ну що ж, 12 мінус 3 це буде 9 цілих. Ну і знаменник у нас однаковий, тоді віднімаємо чисельники, буде 3 мінус 1 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 9 цілих. 3 мінус 1 це 2 п'ятих. Пишемо в дужках чого? Метрів. Ну і записуємо, це у нас довжина зеленої стрічки. Ну що ж, отже, у нас є довжина зеленої стрічки. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Записуємо 9,2 метрів. Ну що ж, ось така проста задача на віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.